Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Президент Володимир Зеленський заявив журналістам, що війна в Україні може завершитися у червні двадцять шостого року. Зараз я спробую додивитися, бо там пише, він додав, що він додав? Він додав, що всі ми сподіваємося, що війни вже не буде. Наразі важко сказати, чому президент називає саме цей місяць і що може змінитися за рік у війні, пов'язаній Росією проти України. Дивіться, давайте подивимося, чи дійсно, е, ну от якась загроза, якась, якась загроза. Тут в цьому, в цьому, в цій заяві якась загроза. Іде якась загроза, якась таємниця, щось від нас приховують. Ну що ж, подивимося, яка вірогідність. Дивіться, він пише, що війна в Україні може завершитися в червні двадцять шостого року. А, мої дорогенькі, вибачте мені, будь ласка, як вона може закінчитися? Що значить закінчитися? Тобто, значить, ми погодимося на ті умови, що Росія нам висуне. Розумієте? Не забираючи своїх територій. Ви впе... Вон... А, а, а хто впевнений, що Зеленський може завершити війну? Давайте подивимося, яка вірогідність. Ну, тут я не бачу завершення війни і повернення територій. Йому за це або заплатили, або він, ну, не знаю, тут щось на міжнародному рівні і щось пов'язано з якимись ресурсами. Давайте подивимось. Вірогідність, що війна закінчиться в, два, в червні двадцять шостого року, тобто майже рік. В червні двадцять шостого року. І в нас вже випадає двічка. Двічка, вона попереджає. Попереджає. Щось ми не бачимо, щось ми не чуємо, або ми не хочемо бачити і чути правди. А Зеленський тому і бреше, бо ми не хочемо чути правди. Мої дорогенькі, задонатимо на Зе Се У. У нас під цим відео є закріплений коментар, де можна тридцятій бригаді е, е, задонатити, і звіт вже є на нашому каналі. Вони вже дали звіт, бо бояться, що загинуть. Ось, а гроші ми зберемо, а звіту від них не буде. Я навіть не знаю, які новини, тому що останнім часом я роблю не так багато розкладів, більше приватних. Якщо вам потрібна приватна консультація, теж шукайте в інфобоксі або в описі під цим відео. І в закріпленому коментарі. Ну, дивимося, яка вірогідність. Я додам. Я додам. Ні, мої дорогенькі. Вірогідність така.
Карти як показують? Яка вірогідність, що війна закінчиться? Ця карта попереджає втратою, великою втратою територій і знищення України до двадцять шостого року. Якщо Зеленський каже, що війна завершиться, значить це буде знищення України, тому що випадає двадцятий аркан. двадцятий аркан – це кінець. Це вже кінець. Ще двадцять перший після двадцятого і вже все. Це означає м, втрати територій. Дивимося тут, на дні колоди. От вам і відповідь. Яка вірогідність? Навіщо він це робить? Обмежити вас. Обмежити вас. Це, знаєте що? Ви зневірились наразі. Ви обмежені зараз. Йому треба дати, висвітлити якусь інформацію. От він її висвітлює. Цю інформацію він висвітлює. А це ІПСО. Це ІПСО. Цією інформацією він вас уводить від правдивості, від правди. Ось якось так. Наскільки я бачу цей розклад. Так. Ми сподіваємося, що війни вже не буде. Наразі вас чому президент називає, чому він називає саме цей місяць у війні? Рік та місяць. Чому він саме цю дату взяв? Давайте подивимося так. Відки пішла ця дата? Червень двадцять шостого року. Звідки вона пішла? Це якийсь наказ був. Був якийсь наказ. Ще раз наголошую, ускладнення зараз ситуації. Оця карта говорить, ми не бачимо зараз майбутнього, і тобто дати вам якусь надію. Але цим він тільки погіршує. Не говорячи правди, а говорячи ІПСО, він цим тільки погіршує. Це прийшло з безвиходу. Ось ці дві карти говорять, це, ця ем, інформація прийшла з безвиходу. Ось і все. А я не бачу, що дійсно війна може закінчитися у червні двадцять шостого року. Ні, не закінчиться. Вона може закінчитись в двадцять шостому році, коли ми здамося. Тільки якщо ми здамося. Ось, придумав. Це, ну, скажімо так, можливо, і не придумали, обговорили в своїй ситуації, так, в своїй, на своїй ставці. Ось, але це ось виглядає так. Ускладнення у них, тобто у Зеленського наразі ускладнення. Зараз я ще подивлюсь, чи є у мене запитання. Давайте ще я запитаю, що задумав Зеленський і його команда? Що вони задумали? Що вони цим задумали?
Знищення. От те, що я казала, знищення. Знаєте, коли вас приспати, можна вас дуже легко знищити і маніпулювати. Тобто це договорняк. Це такий договорняк. Ось дивіться, що вони задумали. Вони задумали знищити Україну. Знищити Україну. Приспати, знищити, зманіпулювати. Внизу я вам показувала ось тут здача територій, знищення України. Ось, давайте тоді я ще зараз запитаю, яка вірогідність, що вони можуть знищити Україну до двадцять шостого року червня, до червня двадцять шостого року. Яка вірогідність? За яких умов? За яких умов, яка вірогідність? Ну, якщо ви повірите в це ІПСО. Якщо ви повірите в це ІПСО. І не... От, угу. От це, це коли ви повірите у ці солодкі слова, що війна може закінчитись, не може закінчитись, гарантую, не гарантую. От коли ви повірите, то так, вас знищать. Якось так, мої дорогенькі. Гаразд, донатимо на Зе Се У. Я вже казала, у нас тридцята бригада. Кладемо вподобайки, ось, а, розповсюджуємо, дивимося по декілька разів, щоб, розумієте, підтримайте український Ютуб. Саме україномовний Ютуб підтримайте, тому що україномовним блогерам дуже важко. Повірте мені, дуже важко. Ті, що по расольськи балакають, от їм дуже легко. Мені вже давно казали, переходи на російську, а в мене вже п'ятий рік україномовний канал. Шостий вже, напевно. Бережіть себе, мої любі. Піднімаємо україномовний контент, не дамо себе задушити, тримаємося разом і разом до перемоги. Все буде Україна!